Вона пішла знімати. Певно, Америку відкрила.
Вітаю всіх на каналі Село-ти моя доля. Так швидко плине час. Здається, недавно картоплю садили і от вже пора копати. Можливо, її вже було пора викопати кілька днів тому, бо вже гудення зовсім посохло. Але не викопали, бо дощі трохи завадили. Ну і інша робота якась, звичайно ж, є. А посаджено у нас тут сорт Кіранда, або китайське чудо, або китаянка, або трижди очень. Стільки багато назв має ця картопля. Садили її вручну, садили на початку квітня. Кожен рік садимо раніше картоплю надранню, садимо десь під кінець березня, а деколи всередині березня. Цього року, як ви знаєте, весна була затяжна, ішли дощі, сніг, холодно було, так що садити неможливо було, бо було мокро. Ми її посадили у мокру землю, садили звичайним дідівським способом лопаткою. І чоловік з натугою рив ямки для того, щоб посадити цю картоплю. Дуже твердо було. Дощі і сніг забили ґрунт. І так воно твердо і залишилося. Ми її, звичайно, і рихлили, і підгорнули, але все ж таки, бачите, які брили на городі. Чоловік вже зламав був вила, я показувала. Добре, що є зварювальний апарат. Ну і, звичайно, добре, що є чоловік, який вміє користуватися тим зварювальним апаратом і може відремонтувати ті вила. А кіранда, як ви знаєте, це сорт надранньої картоплі китайського походження. Вона вже давно приписана тут на теренах України і на теренах колишнього, як то кажуть, совка.
І хоч вже багато років вона е, культивується на наших городах, але на відміну від інших, від голландських, наприклад, сортів картоплі, вона не виродилась. Бо, наприклад, в нас е, передали нам родичі були кілька сортів голландської селекції. Маріс Бард, не пам'ятаю більше які, пам'ятаю, що три сорти було. І поки ми їх, поки я їх розвела з двох кілограмів, то вона вже виродилася і перестала вже родити. А ця, на відміну від названих сортів і від теперішніх, зараз в мене також багато є сортів голландської селекції, але я ще не знаю, як вони себе покажуть, бо вони тільки замовлені в минулому році. По два кілограми я замовляла. Це Орла, це Джелі. Ну, по пам'яті так і не згадаю. Ну і, звичайно, відома всім Рів'єра. Ну, Рів'єру я не замовляла. Рів'єра в мене давніше є. То я не знаю, як вони поведуть себе, чи не виродяться за пару років. Будемо садити, будемо бачити. Але ж ця кіранда вже і в нас кілька років. А в моєї знайомої, в якої я її купила, взагалі вже багато років. Ну, а, а люди, як ви знаєте, взагалі ще з часів Радянського Союзу її вирощують. І, як бачимо, врожайність гарна, незважаючи на те, що були екстремальні погодні умови, цілий травень не було дощу, а тепер вже в липні занадто дощі почали йти, і кинулась фітофтора і на цю картоплю, і на помідори. Але це не завадило картоплі вирости, і ось такий врожай маємо. І ще хочу сказати, що на відміну від деяких ранньостиглих чи надранніх сортів, так як цей відноситься до надранніх, ця картопля смачна, вона розварюється. І ще хочу сказати, що на відміну від деяких інших надранніх сортів картоплі, вона добре зберігається до весни, так що не обов'язково її садити другим врожаєм, другим сроком посадки. Можна було, звичайно, посадити, але в нас і місця не було, і, напевно, і бажання не було. Так що будемо обходитись Цією будемо відбирати на насіння, хоч відібрати, як бачите, буде проблемно, бо картопля сама велика. Вона цього року не настільки рясна, як кожен рік, бо завадили зав'язі погодні умови, але все ж таки виросла ось така гарна. Так що початок копання картоплі покладено і, звичайно, кажемо, Господи, допоможи в добрий час почати. Далі картоплю буде копати, напевно, чоловік мотоблоком, а ця посаджена вручну, то вручну її тут небагато, вручну мусить і викопати. А мені потрібно брати відра і збирати врожай. А сонечко в нас сьогодні припікає вже зранку, так що день обіцяє бути спекотним. А ще мене запитують, чи будемо продавати картоплю. Можемо і продати. Але, як ви бачите, картопля велика. Так що, якщо будемо продавати, то таку велику і будемо продавати перед посадкою. Можна буде, звичайно, розрізати, якщо хтось захоче. Ось така моя сьогоднішня розповідь про картоплю сорту Кіранди, про догляд за нею, про посадку і тепер вже про копання. Ще не сказала, забула сказати, що не обробляли ми її від жуків. А чоловік страсав. Я, напевно, в одному із роликів і розповідала. І решта сортів, звичайно ж, обробляли. Трохи квітів для натхнення, для душевної насолоди. І бажаю всім мирного трудового дня. Дай нам, Боже, миру і спокою, щоб при доброму здоров'ї збирати вирощений нами урожай. Урожай картоплі.
Як завжди кажу, бувайте всі здорові, мирного всім неба. До зустрічі! З вами був канал Село-ти моя доля. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки, будьте з нами. Всім всього найкращого.